Справедливості в цьому світі немає, не було і не буде. На жаль, нам випала така страшна доля, але вона в нас була завжди такою. Ви добре знаєте історію України, і я знаю. Ми знаємо, за що ми стоїмо, за що ми кожного ранку молимо Бога. Ми знаємо, чому б'ється наше серце, де воно. І в кожному домі палає вогонь натхнення, вогонь печалі. Тому що неможливо так далі жити. Ця війна, вона вже довго триває, і вона забрала у нас так багато. Ми маємо бути сильними, маємо жити, маємо захистити нашу державу, наш будинок, наш дім не лише від зовнішніх ворогів, але й внутрішніх. Вони руйнують все із середини, вони нас нищать. Але ми все витримаємо. Ми сильна нація, ми нездоланні, ми українці. Слава Україні! Героям слава!